Поки ми доїдали попкорн після останньої прем'єри, у кіносвіті вже все перевернулося. Нові ролі, нові фільми та нові релізи. Ловіть свіжу порцію кіноновин, поки вона гаряча. Метт Деймон у ролі Одіссея. Крістофер Нолан готує новий масштабний проект – екранізацію Одіссеї Гомера, яку студія Universal описує як міфічний бойовик, знятий по всьому світу за допомогою новітньої технології IMAX. Перший офіційний кадр уже представлено, і Метт Деймон у ролі легендарного Одіссея. Для Деймона це вже третя співпраця з Ноланом після «Інтерстеллара» та гучного «Оппенгеймера». До акторського складу увійшли зірки першої величини: Том Холланд, Зендея, Роберт Паттінсон, Енн Гетевей, Шарліз Терон. Сюжет зосередиться на 10-річній подорожі Одіссея додому після Троянської війни, наповненій випробуваннями. «Голодні ігри» повертаються. Lionsgate представила перший тизер до нового приквелу франшизи «Голодні ігри. Схід сонця на жнивах», який розповість історію молодого Геймітча Абернаті, наставника Катніс. У ролику чаша з розплавленим золотом перетворюється на вулкан. Саме він стане смертельною ареною 50-х ювілейних ігор. Фільм покаже, як Гейміч вперше потрапляє на арену, вибирає ліс замість гори та тим самим рятує собі життя. До роботи знову долучилися режисер Френсіс Лоуренс та сценарист Білі Рей, знайомі фанатам ще з основної трилогії. Зйомки стартують у липні 2025 року. Прем'єра запланована на листопад 2026 року. HBO відновив зйомки «Дому дракона». У третьому сезоні з'являться нові герої. До серіалу приєдналися Томмі Фленаган з «Гладіатор» та «Сини анархії» та Ден Фоглер з «Фантастичні звірі і де їх шукати», які втілять нових персонажів. Я з нетерпінням чекаю на новий сезон. А ви? Пишіть в коментарях, чи дивились ви цей серіал. Джейсон Момоа повернеться в «Дюну 3». Момоа заявив, що знову зіграє Дункана Айдахо в третій частині «Дюни», навіть попри те, що його герой загинув у першому фільмі, де Дункан жертвує собою, щоб дозволити Полу та його матері втекти від солдатів. Глядачі не знали, що його історія на цьому не завершиться, на відміну від читачів. «Це як у «Грі престолів», – сказав Момоа. «Якщо не читав книги, це не моя провина. Я збираюся повернутися», – сказав актор, підтвердивши повернення свого персонажа. Ну що ж, ми з нетерпінням чекаємо на нову «Дюну», а поки йдемо далі по новинам з світу кіно. Вийшов офіційний трейлер другого сезону серіалу Twisted Metal, який планується до прем'єри влітку 2025 року. Перший сезон Twisted Metal отримав змішані відгуки. Глядачі цінували постапокаліптичну атмосферу та персонажів. Очікується, що новий сезон продовжить історію з небезпечними перегонами та екшн-сценами, а також новими персонажами та сюжетними поворотами. Особисто мені серіал сподобався, тому я з нетерпінням чекаю на другий сезон.
Франшиза жахів повертається. Вийшов трейлер нової частини «Пункт призначення. Родове прокляття», яка знову покаже боротьбу героїв з невблаганною смертю. Прем'єра запланована на травень. Перший фільм вийшов ще у 2000 році і з того часу здобув культовий статус серед фанатів завдяки унікальному підходу до теми містики та креативних смертей. Поділіться в коментарях, чи подобаються вам фільми цієї франшизи. І скажіть чесно, ви також оминаєте фури з колодами. Світ кіно знову не дає нам нудьгувати. Якщо вам сподобалась добірка новин, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А в коментарях пишіть, яка з цих новин вас зачепила найбільше. До зустрічі у наступному відео.